Я освітянка, берегиня пісні, я спільна донька ваших голосів. Здавалося б, що ви такі всі різні, проте який прекрасний колектив. Вже 10 років, як звання народний. А скільки ще до цього перемог, не одиниці знають, а вже сотні, як може заспівати педагог. Пісні птахи збиваються у зграї, здіймаючись із вашого плеча. Між всіх звучань Горохівського краю ви полонили серце слухача. Хтось відійшов, а хтось прийшов натомість, губились числа між подій. Та ви моя найбільша гордість, що вдосталь справдила надій. Аматорський колектив працівників освіти Горохівського району Волинської області було створено ще наприкінці 40-х років минулого століття, а розпочав він свою безпосередню діяльність на початку 50-х. 65 років тому і розпочалася спільна творча діяльність учасників аматорського колективу «Освітянка», який з покоління в покоління ніс українську пісню. Сягнувши сценічних висот в середині ХХ століття, колектив освітян-аматорів художньої самодіяльності залишається на висоті і донині. І це були найкращі хвилини молодості, спілкування, творчого вияву талантів учителів Горохівщини різних десятиліть.
Я стараюсь добирати такий репертуар, щоб людям був до вподоби. Ми обговорюємо це на репетиціях. Я дивлюся, якщо людям тут щось не сподобалося, значить, ми радимося і міняємо пісню на іншу. І так добиваємося свого обличчя. Адже освітянка вже, я думаю, що вона має своє обличчя, але ще ми працюємо над тим, щоб дійсно освітянка мала своє обличчя, своє неповторне обличчя.
Репертуар освітянки різноманітний. Це вокально-хореографічні композиції, жіночі та чоловічі ансамблі, квінтети, квартети, дует, соло, естрадні номери. У його складі більше сотні пісень. Він будується на кращих традиційних зразках народно-пісенної творчості Горохівщини, Волині, України. Це пісні українською мовою, як народні, так і патріотичні, духовні, ліричні, жартівливі, колядки, старовинні козацькі, стрілецькі пісні, твори класиків української музики, твори місцевих авторів освітян Тамари Мазурок, Леоніда Чучмана, Галини Якимчук, Степана Кривенького, Миколи Буковського, Ігоря Каська. Колектив має багато грамот і нагород. Пробігали роки, змінювалися начальники відділу освіти, голови райкому профспілки працівників освіти, оновлювався склад учительського хору. Були періоди, коли районна сцена сумувала без чарівного співу музики освітян. За 65 років змінилось не одне покоління вчительства. Натомість з'явилося молоде покоління аматорів сцени. Незмінною залишається справжня, віддана любов до української народної пісні, танцю та музики.
Я почав відвідувати хор із 70-го року. Як тільки прийшов з армії в 70-му році і зразу ж вступив до лави нашої освітянки. І 70-го року співаю. Мені, на мою долю випала, родився я в сім'ї такій співучій музикантів. Я дорожу ім'ям освітянки. Співаю із 70-го року. І мені дуже спів приносить, ну, як задоволення, радість, а коли ми виїжджаємо і даруємо людям на концерті таку вдячність, бачимо по їхніх оплесках, по їхньому прийманню нас. Ви знаєте, що мені кажеться, що я до кінця, скільки мені Бог життя призначить, я цю освітянку не оставлю і буду з нею повсякденно. І бажаю, ну, хочу побажати всім здоров'я і, по-перше, побажати миру Україні.
Лине золотий спів над горохівською землею, бренить над полями його чарівна мелодія, зачіпає за душу, торкає її найпотаємніші струни. Українська пісня. В її словах завжди був закладений глибинний зміст життя людей, які живуть і працюють на цій священній землі. Коли співає народний хор «Освітянка», просто неможливо залишатися спокійним і байдужим. Адже люди, які співають у цьому колективі, відносяться до пісні з любов'ю, з повагою. Їх почуття передаються у задушевній мелодії і влучних словах. Закохані у пісню, вони віддані їй багато років.